Вітаю вас, друзі! З вами Олексій на Зінчук Подкаст. Зараз я предоставлю вам 100% докази, що В'ячеслав не є вбивцею Ірини Фаріон. 100% докази. Але перед тим, будь ласка, я вас попрошу, будь ласенька, підпишіться, поставте вподобайку, лишіть свій коментар та також розповсюджуйте це відео, де тільки можливо, тому що та версія, котра йде зараз по великому єдиному телемарафону, вона не є справжньою. Зараз переходимо до доказів. Що у нас є? Дивіться, от його фотографія, котрий, ну, В'ячеслава, так? Його фамілія Зінченко також є у відкритих доступах в інтернету. Я хочу сказати, що це не то, що там мій це родич, тому що в нас Зінчук подкаст, а це Зінчук. Але хочу вам показати, що він невиновний. А в чому його невиновність? І я не знаю, чого слідчі, котрі вже отримали за нього, отримали нагороди з відзнаками від міністра внутрішніх справ, він повинен бути звільнений, тому що це не є, ну, це не професійно. А де саме є докази? Саме тут. Бачите, що у В'ячеслава є кадик, а тут немає кадика. Просто якщо ви подивитеся, гляньте, ось як існує. Ще є інші докази, я також до них звернувся. Гляньте. Кадика немає. Кадик є, ну ж скажіть мені, будь ласка, що кадик міг нарости за декілька, буквально там за пару днів нарости кадик. Ще хочу звернути увагу на одну річ, це на вуха. Будь ласка, зверніть на вуха. У нього вуха полукруглі. У цієї людини вони йдуть вверх. Бачите? В такому форматі. І ще хочу звернути увагу, щоб ви подивилися на цей момент, що як є строєння шиї прямо, і тут в цю сторону йде. Бачите? Тут також є кадик, тут кадика нема. Вуха полукруглі, тут вуха, ну, бачите, вони йдуть прямо по прямому. І ви розумієте, в чому справа? Що та версія, котра зараз існує в мережі на єдиному телехотроні, це є просто, ну, Вони не розказують правди. От, будь ласка, як це може бути? Якщо вони використовують це фото офіційно, то як я можу бути людина, що кадик наростила? Я може ще повірю, що людина може там удалила кадик і там за деякий короткий час, там, ну, може за пару місяців не стало. А тут вже видно, що операцію не робили. Ну, знову ж таки, пришивати кадик — це зовсім інакше, ніж удаляти. Появився кадик, появилися вуха. Знову ж таки, я хочу, <laughs> щоб ви подивилися. Дивіться, які вуха тут, полукруглі тут, тут ідуть прямо. І ви розумієте, в чому справа? Що це не та людина, за котру нам розказують. А у нас вже все, вже отримали нагороди. Все, відзнаками розкрили вбивство. Ви знаєте, ще не було суду, а Україна являється, ну, існує така річ правова, це презумпція невиновності. Людина не може бути звинуваченою, поки її вина не доведена. А вони вже все, вже розкрили вбивство навіть до суда. Це в Сомалі? Скажіть, будь ласка, як на нас будуть дивитися в Європейському Союзі? Нас візьмуть до ЄС, до Європейського Союзу з такою владою, котра це не професійно, це не професійно, це ляпас. Я не знаю, там, якщо прийде інший президент, не президентка, а президент в Америці, і вони це покажуть цю ситуацію, котра є з нашим внутрішнім міністром внутрішніх справ Ігорем Клименком, котрий надає відзнаки за вбивство. Це якесь, вибачте, Сомалі, це не є Україна, це якесь failed state. Це не може бути, ви розумієте, це посміховисько, причому на всю Європу. Ви там потім, щоб розуміли, що потім з нас глузують. Там той Такер Карлсон чи там будь-які інші котрі політики, вони говорять, що у нас от взагалі зашквар. Да, звісно, зашквар. Як так може бути? Ця людина не повинна бути на своїй посаді. Тому що він не може давати відзнаки за розкриття вбивства. Розкрили. Ще суда не було, ще навіть не розглядали всі моменти справи. І існує також презумпція невиновності. Ми відносимося до римського права, і тому це треба доказувати, а не давати вже відзнаки. Не треба вже називати, що він вбивця, і робити такі пафосні речі, і вже зустрічатися з президентом, і там уже робити доклади, і все. Ви знаєте, щодо ситуації у нас у внутрішніх справах, то це дуже зашкварно, тому що я хочу вам сказати вже котрий день, як Кротевич подав заяву до ДБР, і воно не порушило справи проти Содоля. Це я хочу провести вам аналогію, то що ДБР відповідно, коли подаються справи щодо можливості кримінальної злочинної бездіяльності щодо генерала Содоля, то наш ДБР повинен взяти на розгляд і допитати всіх причепних. Вони не беруть. І це теж також розголос просто шалений. І що виходить? Вони, от я також зайшов зараз на Еспресо, вони сказали, що не будуть розглядати, тому що прийшло повідомлення, типу, з Офісу президента, що зараз, типа, не на часі. Зараз, типа, не на часі. Знову ж таки, знаєте, це ставити паузу на Конституцію. Получається, все зараз поставлено на паузу. Ви знаєте, таким чином поставить цілу Україну на паузу. І, знаєте, мені оця ситуація щодо Кротевича, щодо Стерненка також. Це показує те, що коли Венедіктова, що він буде в будь-якому випадку сидіти. Коли президент разом з міністром внутрішніх справ і також робить також тут нагороди, де роздає, це вже буде політичний тиск на суддів. Ви розумієте, це вже не буде, це вже буде справа ангажована, заангажована. І скажіть мені, будь ласка, як ми можемо бачити нас в тому ж самому НАТО чи в тому ж самому Європейському Союзі, коли наш міністр внутрішніх справ, він просто робить те, що роздає вже нагороди, називають вбивцею. Вина не доведена ще. Тим паче, я знову ж таки хочу вернутися, що цей хлопець В'ячеслав, у нього, дивіться, вуха які, вуха оцього прямі. Будь ласка, дивіться, цього є кадик, у цієї людини тут кадика немає. Це різні люди, це абсолютно різні люди. Тому я вважаю, що він є взагалі не тою людиною, котру звинувачують. Хлопця просто запугали і зараз, вибачте, роблять цапа від бувайла. І всі ці люди повинні понести просто відповідальність, тому що не можна давати відзнаки, розкрили вбивство. Я знову ж повторююся, це просто зашквар. І ще хочу сказати той самий момент, що зараз ситуація просто суперкритична, тому що знову починається законопроєкт за критику влади. Я зараз вам потримаю, це 9223.
Ось, і я зайшов на Цензорнет, і зараз за це не говорять в великому телелохотроні. По тій причині, тому що, дивіться, вони не хочуть, щоб люди знали правду. А правда в чому заключається? В тому, що вони подали зараз на законопроект, і зашквар, пішов зашквар шалений. І вони взяли, зараз відмінили, але зараз він стоїть, опрацьовується в комітеті. Що виходить? 7 років. Це означає, що навіть оце я зараз сказав, неприємну до влади інформацію, то що вони, це похибка, це як в справі з Шереметом. Це така сама ситуація, як є з Романом Червінським. Це просто коли влада, вона на чолі з Володимиром Зеленським, з його ефективними менеджерами в лапках, можна сказати, тому що ефективні в чому? В саботажі? Я тільки так бачу. І вони зараз опрацьовують законопроект, який давати 7 років. Це, що я вам говорю, це я наговорив собі зараз на 7 років. Тому що за критику влади. Але ця влада, вона й злочинна. І я хочу сказати наступне, що, будь ласка, пильнуйте, що ви дивитеся. Тому що пильнуйте, що ви слухаєте, тому що ви повинні слідкувати за своєю інформаційною гігієною. Тому що це ота ситуація, котра зараз є, це не є так, як подають на головних медіамайданчиках України, на цьому єдиному телелохотроні. Тому я кожного закликаю, поставте, будь ласка, вподобайку, поширюйте це відео, також лишайте свій коментар, а також підписуйтесь на канал. Тут говорять правду. Все буде Україна. Слава ЗСУ!